Цілі ешелони іранських ракет вибухнули у Росії. Вороги тільки-но завезли нову, схоже, найбільшу партію, та все було знищено, в гості завітали мегавибухи. Техніка, що везла ракети, розлетілася на різні боки, а навколо піднявся тотальний вогонь і дим. Зате іранців пронесло. Гроші росіяни, мабуть, вже заплатили, а по гарантії повертати нічого не треба. Як все вибухнуло, дивимося далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. В Ерефії підірвали величезний склад із ракетами, куди тільки прибув ешелон іранських ракет. На склад відбувся наліт ударних літальних апаратів, після чого стався потужний вибух та масова детонація. Підірваний арсенал боєприпасів Головного управління ракетно-артилерійського озброєння Міністерства оборони Ерефії розташований у населеному пункті Котлубань Волгоградської області, що за понад чотириста кілометрів від лінії бойового зіткнення. Стало відомо те, що за підтвердженою інформацією керівником Центру протидії дезінформації Андрієм Коваленком, бійці спецпідрозділів З С У спільно з ГУР, МОУ та С Б У здійснили успішну атаку на склад із іранською балістикою та пусковими установками до них. Знищено іранську пускову установку «Фатех триста шістдесят», а також сталася детонація сорока п'яти тонн боєприпасів. Повідомляють, що знищено дев'яносто відсотків складу. Офіційної інформації від російської влади поки що немає. Але варто зазначити, що у мережі вночі повідомляли про вибухи у Котлубані та приліт. Там спалахнула пожежа, а місцеві жителі заявляли про детонацію. Рашисти використовували арсенал Котлубань для зберігання та модернізації ракетно-артилерійського озброєння, в тому числі іранського виробництва. Саме напередодні удару на території арсеналу прибули чергові ешелони із іранськими ракетами, зазначають експерти. Але Б К наразі горить дедалі дужче. Це видно і на мапі пожеж НАСА. Цікаво, що місцевий губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров, навіть попри потужну пожежу і швидке поширення фото та відео місцевими, заявив, що всі безпілотники, які атакували регіон, було нібито перехоплено та, звичайно ж, нейтралізовано. За його словами, постраждалих і пошкоджень цивільних і військових об'єктів зовсім немає. Проте в той же час з'являється і інша інформація. Ось, до прикладу, військова частина Котлубані розташована у сорока трьох кілометрах на північ від міста Волгоград. Місцевість там степова. У мережі повідомляють про пожежу на військовому аеродромі Балтимор в Єйську Краснодарського краю. Місцеві пабліки пишуть, що там могли зберігати ракети «Кинжал». І саме із цього аеродрому рашисти запускають дрони «Камікадзе» «Шахед» по Україні. Так, користувачі в групах Єйська і Краснодарського краю повідомили про вибухи біля військового містечка, де також розташовано аеродром В М Ф Р Ф і там базується вісімсот п'ятдесят дев'ятий центр бойового застосування і перенавчання льотного складу морської авіації та сто дев'яностий навчальний змішаний авіаційний полк В М Ф. Напередодні також Збройні сили України підірвали на Кубані склади з артилерійськими боєприпасами із К Н Д Р.
Сили оборони уразили два військових арсенали Р Ф у Тверській області та Краснодарському краї, де були боєприпаси з Північної Кореї. Про атаку повідомляло рашистське видання «Астра». У Тверській області знову атака Б П Л А. Жителі Торопця та найближчих населених пунктів чули вибухи. Йшлось тоді в повідомленні. За даними видання, у регіоні безпілотники атакували двадцять третій військовий арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Рашистської Федерації. Він розташований всього за шістнадцять кілометрів на південь від уже знищеного сто сьомого арсеналу поблизу міста Торопець. Губернатор Ігор Руденя заявив, що на південному заході Тверської області були збиті безпілотники. У соціальних мережах місцеві мешканці публікували кадри, на яких видно було детонацію боєкомплекту на складах із боєприпасами. Згодом канал з посиланням на ТАСС поінформував, що у Тверській області після атаки на ракетний арсенал перекрили навіть федеральну трасу М дев'ять «Балтія». Офіційно причини не називали. Зазначається, що руху немає на ділянці з триста двадцять другого до чотириста двадцятого кілометра від Куньї до Нелідова. У цьому районі знаходиться селище Жовтневе, де було вражено двадцять третій арсенал ГРАУ. Там же, за повідомленнями ЗМІ, було евакуйовано станцію Стару Торопа за одинадцять кілометрів від селища. Окрім того, раніше рашисти поскаржилися, що безпілотники атакували і Тихорецький район Краснодарського краю. Місцеві жителі казали тоді, що удару завдано було по складу із боєприпасами у селищі Кам'яний. Там спалахувала пожежа та відбувалася потужна детонація. Губернатор Краснодарського краю тоді підтвердив атаку на регіон. За його словами, через падіння уламків одного із дронів виникла пожежа, яка перейшла на вибухонебезпечні предмети. Почалася детонація. У селищі тоді оголошували про евакуацію мешканців, що перебувають поряд із місцем загоряння, до найближчих населених пунктів. Згідно із даними Астра, у селищі розташовані дві військові частини. Військова частина номер п'ятдесят сім двісті двадцять дев'ять сорок один, місцеві називають її «Білі сараї», та військова частина нуль один сімсот чотири. За повідомленнями, як повідомляє загалом Генштаб Збройних сил України, тоді сили оборони вразили арсенал Тихорецьк у Краснодарському краї, який входить у трійку найбільших баз зберігання боєприпасів окупантів та є одним із ключових в логістичній системі російських військ. За даними Генштабу, в момент удару на території арсеналу знаходився черговий ешелон, який доставив щонайменше дві тисячі тонн боєприпасів, зокрема із К Н Д Р. Також атаки зазнала радіолокаційна станція «Подльот», що виявляла повітряні цілі в напрямку арсеналу. Окрім цього, Служба безпеки України завдала удару по двадцять третьому арсеналу головного артилерійського управління Міністерства оборони Р Ф неподалік населеного пункту Октябрьський Тверської області, додали тоді в Генштабі. Також раніше воїни ГУР МОУ підірвали на території Р Ф склад боєприпасів із ракетами і снарядами. Склад боєприпасів поблизу населеного пункту Острогожськ Воронезької області Р Ф, який підірвали воїни Головного управління розвідки Міноборони України, належав угрупуванню військ «Запад» З С Р Ф.
На території військового об'єкта зберігалися артилерійські і танкові снаряди окупантів, їхні набої для стрілецької зброї та ракети класу «Земля-повітря». Загалом понад п'ять тисяч тонн боєприпасів, зазначили в ГУР, показавши відео успішної атаки. Щодо іранських ракет, склади, з якими уразили українські військові минулого місяця, начальник Генштабу Збройних сил Ірану генерал-майор Мухаммад Багері зустрівся з головою Ради безпеки Р Ф Сергієм Шойгу. Є інформація про те, що Тегеран почав навчати рашистських військових використанню іранських ракет саме після цієї зустрічі. І хоча Тегеран заперечує факт постачання своїх ракет до Р Ф, але високопоставлений іранський чиновник Ахмад Бахшеєш Ардестані напередодні зробив заяву іранським ЗМІ. Ми повинні здійснювати обміни, щоб задовольнити наші потреби, в тому числі у сої та пшениці. Частина бартеру передбачає відправку ракет, а інша військових безпілотників до Ерефії. А представник Державного департаменту США заявив журналістам, що Вашингтон дуже стурбований повідомленнями про передачу Ерефії ракетних систем ФАС триста шістдесят. Також Сполучені Штати Америки запровадили нові санкції проти Ірану у відповідь на військову підтримку, яку Тегеран надає Ерефії, включно з ймовірною нещодавньою поставкою балістичних ракет для використання у війні проти України. А ось так виглядає і ракетний комплекс ФАС триста шістдесят, який, ймовірно, також був знищений внаслідок атаки по складу в Ерефії. Ракетні блоки заховані всередині причепу вантажівки. Сама система зовні схожа на цивільний автомобіль. Це ускладнює її виявлення з повітря. Ракети ФАС триста шістдесят мають відносно неточний радіус ураження – близько тридцяти метрів. Це означає, що вони, ймовірно, можуть використовуватися проти великих нерухомих цілей, таких як будівлі та об'єкти інфраструктури. Максимальна швидкість ФАС триста шістдесят майже п'ять тисяч кілометрів на годину, а отже перехопити її набагато важче, ніж дрони типу «Шахед». Однак ракети мають набагато меншу радіус дії – сто двадцять кілометрів, тож вони, скоріш за все, можуть становити загрозу лише для районів поблизу лінії фронту. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.